І тема цієї короткої проповіді буде «Моя церква – це моя сім'я». Сьогодні брат В'ячеслав, він вже почав цю тему, а я її продовжу. І нехай Дух Святий зараз кожному з нас відкриє наше серце до сприйняття цього слова. І в церкві, як і в сім'ї, є батьки, є наставники, служителі. І будь-яка сім'я, вона не складається тільки з дітей чи тільки з батьків, а воно є в гармонії. І сьогодні хотілося б зачитати два місця з Біблії. Це з книги «Вихід», перше, сімнадцятий розділ, одинадцятого по тринадцятий вірш. Там розповідається про те, як була битва за Мал-, за Амаликом. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменця, і поклали під ним, і сів на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому, один з цього боку, а один з того. І були його руки стали аж до заходу сонця, і переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. Дивіться, в цьому першому місці ми ба-, ми читаємо про те, як Мойсей здобув, як Мойсей і народ Божий, народ ізраїльський, вони здобули перемогу. Тільки тоді, коли руки Мойсея, вони були підняті до Господа. Хотілося б повернутися на розділ, згадати на розділ шістнадцятий, що ми читали перед тим. Це було розділ шістнадцятий, тут написано перший, другий, третій вірш. Як минуло два з половиною місяці, два місяці п'ятнадцять днів, два з половиною місяці, то стала ремствувати вся громада Ізраїлевих синів на Мойсея і на Аарона в пустелі. І говорили їм Ізраїлеві сини: коли б ми були повмирали від Господньої руки в єгипетськім краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як їли хліба досить, бо вивели нас до цієї пустелі, щоб поморити голодом весь цей збір. Дивіться, ми бачимо Мойсея, як він здобував перемогу. Він приходив до Господа і підносив свої руки. Ми бачимо народ, який, бачачи те, як Бог вивів їх з рабства, бачачи те, як Бог давав їм воду, бачачи те, як Бог давав їм м'ясо, хліб, вони що роблять? Вони ремствують на Господа. Вони забули те, що для них зробив Господь. І такий підсумок цього розділу хочеться сказати, що В нашому житті завжди є люди, які підтримують, які підносять свої руки до Господа і моляться за нас. І завдяки цим людям ми сьогодні є живі і здорові. Це є наші служителі, пастори, служителі домашніх груп. Згадайте зараз свого служителя домашньої групи. Як часто він на домашній групі питається вас, ваші благословіння, записує ваші молитовні потреби. Часто буває, що тільки пастор домашньої групи записує ці потреби. Але він цілий тиждень обмолює і молиться за вас. В вашому житті є ця людина, яка завжди є поруч з вами, яка стоїть на захисті за ваше життя. Мойсей був тою людиною, яку Бог покликав, щоб вивести народ з рабства і дати найголовніше заповіді. Найбільше, що він зробив, він подарував людям заповіді. І читаємо тридцять другий, вихід тридцять другий розділ. Тут написано, написано тридцять два двадцять шість. І е, став Мойсей у брамі табору і сказав: хто за Господа до мене? Перед тим описується історія, що коли Мойсей спустився з гори, він одержав від Господа слово, одержав цей закон. Він побачив, що народ, народ помітив, що нема Мойсея, і збудували тільця, збудували лите теля і почали співати, грати перед ним, почали поклонятися цьому тельцю. Послухайте, за ким сьогодні ми йдемо? Чи ми йдемо за Мойсеєм, чи ми йдемо за телям? Кого сьогодні обирають люди? Мойсея чи теля? Господа чи, чи сатану? Кого сьогодні обирають люди? Життя чи смерть? Кожен день людина стоїть перед вибором. І Мойсей чітко сказав, він став і сказав: хто за Господа, станьте поруч. Хто за Господа, ті до мене. І став Мойсей у брамі табору і сказав: хто за Господа, до мене. І далі він сказав: освятіть сьогодні себе для Бога. Посвятіть сьогодні себе для Господа. Підсумовуючи цей приклад Мойсея, хотілося б сказати, що в нашому житті є оці служителі, які моляться за вас, які плачуть, які приділяють час, які терплять, які завжди є з вами, які завжди заступаються за вас. Для нас це є приклад того, щоб підтримувати їм руки, молитися за них, за їхнє здоров'я, за їхні сім'ї і бути завжди на їхній стороні. І просити, щоб і завжди себе посвятити для Бога, щоб разом служити з ними. Зараз е, хотілося б звершити молитву, щоб ми разом помолилися за наших служителів, Бо ми казали, що наша церква, наша сім'я – це є церква. І в церкві є служителі, в церкві є диякони і пастори. І зараз ми будемо молитися за наших пасторів і служителів домашніх груп. Давайте ми, церква, встанемо. І якщо тут поруч з вами є ваш служитель домашньої групи, ви можете підійти, покласти на нього руку, е, обійняти, і ми будемо молитися.
Де я пішла так, почекайте.